Святий великомучениче Димитрію, ти преславний у терпінні вірний слуга всемогутнього Христа Царя, будь опікуном для мене у всіх важких обставинах життя і заступником при потребі. Молю тебе, захисти мене від різних нещасть, від вогню, від повені, від нападу ворогів, від голоду та особливо від наглої несподіваної смерті. Найбільше прошу тебе, святий Димитрію, щоб ти перебував зі мною на схилі мого життя. Благаю тебе, мій покровителю, охорони мене від пекельних ворогів та разом з моїм ангелом-охоронцем припровадь мою душу туди, де ти є разом з ангелами та всіма Божими вибранцями, і там прославляєш вічного Христа Царя. Амінь. Святий і славний великомучениче Христовий Димитрію, швидкий у помочі й потужний заступниче, з вірою приходимо до тебе. Ти, що стоїш відважно перед Небесним Царем, випроси в нього прощення гріхам нашим та щоб звільнитися нам від мору, землетрусу, потопу, вогню, нападу чужинців та вічної муки. Моли Господа Бога захистити місто наше, всяке місто і село та всіх людей на землі. Випросив небесного владики ласку для земних побожних владик, які управляють людьми, державі нашій мир та спокій. Же шанувальникам чесної пам'яті Твоєї, випроси благодатне зміцнення на справи добрі, щоб ми змогли тут ще довго Господу нашому Ісусу Христу служити, сподобалися через Твої молитви наслідувати Царство Небесне для вічної прослави Його з Отцем і Святим Духом. Амінь.